Усім привіт-привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. В А Т Б буде нова промгрупа з третього по дев'яте липня включно. Також є товари з акційними пропозиціями. Набір дорожніх ємностей для косметичних засобів десять штук за шістдесят гривень. Лед-лампа акумуляторна із датчиком руху шістдесят п'ять гривень. Міні-кондиціонер зволожувач повітря. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Каструля емальована сферична півтори літри за двісті сорок дев'ять. Каструля із кришкою із жароміцного скла два літри сто дев'яносто дев'ять. Підставка під гаряче розмір тридцять на сорок п'ять за тридцять шість гривень. Склянка із подвійними стінками об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Ніж кухонний, довжина двадцять чотири або двадцять сантиметрів вісімдесят п'ять гривень. Набір пластиковий, миска та сито за сімдесят гривень, об'єм два літри. Плівка сонцезахисна, комфортний дім, розмір сімдесят сантиметрів на метр сорок, п'ятдесят шість гривень. Насадка аератор на кран, змішувач п'ятдесят гривень. Кошик органайзер універсальний п'ятдесят п'ять. Блендер для приготування напоїв чотириста мілілітрів об'єм сто дев'яносто дев'ять. Салатник Монна пластиковий п'ять літрів об'ємом вісімдесят п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Прихватка розмір п'ятнадцять на двадцять сантиметрів за двадцять сім гривень, є з різними зображеннями. Рушник махровий сто відсотків бавовна п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів за сто гривень. Скатертина водонепроникна метр двадцять на метр п'ятдесят за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набір шкарпеток чоловічих або жіночих сіточка в наборі три пари за шістдесят гривень. Труси жіночі розмір від L до два ікс ель п'ятдесят п'ять гривень. Відро складне з силіконовими вставками сімнадцять літрів об'ємом за двісті двадцять дев'ять гривень. Щітка для миття посуду із дозатором та ємністю для миючого засобу двадцять п'ять гривень. Капці чоловічі кімнатні сто сорок дев'ять. Підслідники жіночі сорок п'ять гривень. Босоніжки жіночі гумові з тридцять шостого по сорок перший розмір за сто сімдесят дев'ять.
Простирадло на резинці сто відсотків бавовна, розмір метр вісімдесят на два метри на двадцять п'ять сантиметрів висотою двісті дев'яносто дев'ять. Підкладка на стілець м'яка сорок на сорок сантиметрів за сто двадцять дев'ять гривень з зав'язками. Басейн дитячий круглий діаметром метр двадцять два, висота тридцять сантиметрів, об'єм двісті літрів, п'ятсот сорок дев'ять. Подушка хвиля для плавання, розмір тридцять вісім на двадцять п'ять сантиметрів, висота п'ять за сорок шість гривень. Човен надувний з веслами. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір для догляду за волоссям Фортезе. Шампунь чотириста мілілітрів, маска двісті мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Блиск для губ Кристал Шайн чотири мілілітри шістдесят шість. Автомодель серії Шеврон Героїв. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Набір ігровий, транспортна вантажівка та автомобілі вісімдесят гривень. Пістолет водяний, ціна сімдесят. Термометр, гігрометр два в одному за сто гривень. Присоска універсальна двохстороння, ціна п'ятнадцять гривень. Ніж канцелярський із запасними лезами за п'ятдесят гривень. Маска для пірнання сто дев'яносто дев'ять. Окуляри для плавання сто тридцять дев'ять дитячі. Набір для пірнання триста дев'яносто дев'ять і набір ремонтний десять штук за сорок гривень. Круг для плавання діаметр сто сім сантиметрів двісті сімдесят дев'ять. Насос довжиною тридцять сантиметрів сто п'ятдесят дев'ять. Крісло надувне, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Басейн каркасний діаметром три метри п'ять сантиметрів, висотою сорок шість сантиметрів за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тент для басейну діаметр три метри п'ять сантиметрів п'ятсот дев'яносто дев'ять. Матрас надувний ширший два метри три сантиметри на метр вісімдесят три за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Менших розмірів метр вісімдесят п'ять на сімдесят шість сантиметрів за чотириста дев'яносто дев'ять. Товщина однакова двадцять два сантиметри.
Книги із серії Вімель Бульхміні за сорок п'ять гривень є на різні теми. Книги із серії Мої перші тести із наліпками за шістдесят гривень. Книги із серії Королівство казок. Найкращий подарунок та словники для дітей за триста сорок дев'ять. Набір резинок для волосся у контейнері сорок шість гривень. Набір гребінців для волосся десять штук, самі найрізніші, які можуть бути, за сімдесят гривень. Дзеркало двохстороннє на підставці за вісімдесят. Гра розвиваюча карткова вісімдесят гривень. Набір для творчості розмальовка за тридцять одну. Набір для розпису за номерами розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів сто вісімдесят дев'ять. Набір ігровий, планер, рогатка вісімдесят гривень. Блокноти пухнасті, розмір дев'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів за вісімдесят гривень. І набір дитячий міні-маркери, ціна вісімдесят п'ять гривень за шість штук з декором. Брелок сюрприз сто сорок дев'ять гривень. Іграшка м'яка антистрес сорок вісім. Іграшка дитяча пупс, немовля у яйці вісімдесят одна гривня. Килимок пазл із дев'яти елементів за сто тридцять дев'ять. Іграшка копалка для гри із піском дев'яносто. Іграшка міні-вентилятор з мильними бульбашками за шістдесят гривень. Іграшка фігурка за сто дев'ять. Сюрприз. Стрейч іграшка у вигляді тварини за сто двадцять дев'ять гривень. Це весь анонс нової промгрупи. Більше покажу вам вже з магазину. Бажаю вам гарних вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!